Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Традиційно зробимо це з іронією та сарказмом, щоб підняти вам настрій. І пам'ятайте, якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Давайте починати. Минуло буквально кілька днів з того моменту, як західні країни нарешті дозволили Україні застосовувати своє озброєння на території Росії. Ну а офіційні та неофіційні особи Росії продовжують реагувати на цю новину. Ну як реагувати? Це, знаєте, більше нагадує реакцію божевільної бабки, яку випадково штовхнули в магазині. Бризки від обурення розлітаються на величезній відстані. Вийшов із сутінків Дмитро Медведєв. У властивій собі близько літературній манері він пригрозив НАТО ядерним ударом, якщо Україна застосує західну зброю по Росії. Треба зазначити, що цього разу Дмитро Анатолійович був такий якийсь слабкий на нові образливі словосполучення. Все, що з нього вийшло, це відставні натовські пердуни і бандерівський режим. Все. Мабуть, письменник перебуває у черговій творчій кризі. Або знову не вгадав з напоєм. Таке в нього часто буває. За словами Медведєва, рішення західних країн дозволити Україні атакувати військові об'єкти поставленою зброєю вже не є військовою допомогою і будуть кваліфікуватися як участь цих держав у, увага, війні проти Росії. Тут, звичайно, хочеться запитати, а в якій війні? У вас же йде так звана спеціальна військова операція. Чи, слухайте, може, Медведєву не сказали, а ось це даремно, ослаблений організм Дмитра Анатольовича буде не готовий прийняти таку інформацію. Не дає спокою російським офіційним особам і швидке постачання Україні літаків F-16. Сергій Лавров назвав відправку в Україну підготовкою до, увага, правильно, ядерного удару. Ну що ж таке, ну і він туди ж. Схоже, в методичці перегорнули останню сторінку. І тепер Лавров розраховує, цитата, що російсько-білоруські навчання з нестратегічною ядерною зброєю напоумять Захід, нагадавши йому про катастрофічні наслідки подальшого просування сходами ядерної ескалації. Кінець цитати. Та вже напоумили. Тому і дозволили Україні використовувати західне озброєння по Росії. Мабуть, складно у Сергія Лаврова з причинно-наслідковими зв'язками. І поки Медведєв і Лавров розмахують ядерною дубиною, Володимир Путін зайнятий іншими, більш важливими справами. Він доручив розробити план основних заходів щодо реалізації стратегії розвитку індустрії музичних інструментів у Росії до 2030 року. Оце дуже цікаво. Я, знаєте, спробував дізнатися, а що не так з індустрією музичних інструментів у Росії? В чому причина такої пильної уваги з цього питання з боку Путіна? Можливо, в Росії засилля західних музичних інструментів, і це потрібно терміново змінювати. Ну, що можна зробити? Ну, я не знаю, скоротити в класичної гітари кількість струн до рівня балалайки, ухвалити закон, що зобов'язує виробляти скрипки виключно з російської берези, а всі духові інструменти, наприклад, можна спростити до свистульки. Нагадаю, що буквально за пару днів до цього Путін взяв під свій контроль науку. Ми про це говорили в нашому минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться.
Це, слухайте, це що виходить? Спочатку наука, тепер музика, а далі що? Буде логічно, я думаю, якщо він ще візьме під свій контроль цей цирк. Адже він вже давно виступає в ролі директора найбільшого цирку в світі. Путін настільки захоплений музикою, що не звертає уваги на реальні проблеми в Росії. А ось, будь ласка, в Бурятії лісові пожежі поширилися вже більш ніж на 30 тисяч гектарів. Причиною загорянь стали сухі грози. Дивно, звісно, що в пожежах не звинуватили країни Заходу та Україну. Ну, що саме Україна і західні країни використовували кліматичну зброю, створену в українських метеолабораторіях. Там висмоктували зі звичайної грози воду і відправляли вже суху грозу на територію Росії. Але тим не менш, для розуміння ситуації в Бурятії, ось дивіться, ось такий вигляд з вікна пасажирського поїзда, який проїхав через палаючий ліс у Бурятії. Жорстко, звісно. За ідеєю, такою ж жорсткою має бути реакція російського керівництва на цю ситуацію, але ще навесні, під час паводків, коли було затоплено величезні території Росії, тисячі людей були змушені евакуватися, було успішно апробіровано нову російську систему реагування на подібні надзвичайні ситуації. Скористуються нею зараз, я впевнений, вона називається АПХ. Розшифровується так АП. Схоже, що саме так реагують і росіяни на прийдешнє підвищення податків у Росії. Через російські СМІ, нагадаю, було запущено інформацію, що підвищення податків планується, щоб, хотіли так перевірити реакцію населення на це. Схоже, що тест пройшов успішно. Негативну реакцію, звісно, від населення помічено не було. І щоб закріпити успіх і прибрати з голови росіян якісь крамольні думки, глава Мінфіну Антон Силуанов пригрозив жителям Росії кримінальним покаранням за ухилення від сплати нового ПДФО. Цитата: «Росіяни навряд чи почнуть ухилятися від сплати податків на тлі введення прогресивного ПДФО. В іншому випадку порушникам загрожує кримінальне покарання». Кінець цитати. Ну а після того, як і на це не було жодної негативної реакції від населення, зрозуміло, Антон Силуанов пішов ще далі. Він попередив про можливості подальшого підвищення податків. Цитата: «Мінфін продовжує шукати можливості поповнити бюджет за рахунок занадто рентабельних галузей». Слухайте, що в Росії ще такі залишились? Ладно, йдемо далі. Ми зараз продовжуємо аналіз рентних секторів в економіці, виходячи з зовнішньої кон'юнктури, і бачимо, що тут є ще над чим попрацювати. Кінець цитати. Ага. Пам'ятаєте стару ще радянську мудрість? Щоб корова давала більше молока і менше їла, її потрібно більше доїти і менше годувати. Схоже, за цією ж схемою все робиться і в Росії зараз. Але якщо раптом високі податки приведуть росіян у боргову яму, російська держава їм допоможе. Держдума ухвалила закон про право судових приставів стріляти по боржниках. Ви скажете, ну як же так, ти ж сказав, що держава допоможе. Ну так.
Я сказав, і вона допоможе позбутися мук. Держдума РФ у першому читанні ухвалила законопроект про наділення всіх співробітників органів примусового виконання повноваженнями застосовувати фізичну силу, спецзасоби і вогнепальну зброю. Ну, тобто стріляти не обов'язково будуть відразу, бачите, все нормально. Спочатку битимуть, потім перцевий балончик в очі, а вже потім стрілятимуть. Минулий тиждень був дуже багатий на дивовижні новини від російських чиновників. Чи то Меркурій вийшов в четвертий дім, чи то магнітні бурі активізувалися, чи то, ну, звичайне сезонне загострення, але судіть самі. Росіян почали готувати до терактів у поїздах. Глава МНС Росії Олександр Куренков заявив, що росіянам найкраще обирати місця наприкінці та середині поїзда, оскільки вони найбезпечніші в разі вибуху. У рамках терористичного акту для нанесення максимальних втрат підрив практично 100% буде в головному вагоні. А ще він наголосив, що після такого вибуху наступні вагони наздоганятимуть передні, внаслідок чого їх почне здавлювати на тій швидкості, яка була розвинута. Відповідно, ми з цього можемо зробити висновки, що найбезпечніше місце або в кінці поїзда, або всередині. Кінець цитати. Ну що тут сказати? Ну красунчик, красунчик, сказав кілька фраз, а нову фобію мільйонам росіян забезпечено. Я вже бачу поїзд Москва-Владивосток, де протягом тижня пасажири всього поїзда проводять час не в вагоні ресторані, а всі разом в останньому вагоні поїзда і там їдуть всю дорогу. Від гріха подалі. Хоча стоп, слухайте, іноді на станціях локомотив змінюють, правильно? І останній вагон може стати першим. Цікаво було б подивитися, як у цей момент всі пасажири швидко збирають свої речі і біжать у новий останній вагон. І так кілька разів за поїздку. Не буду вдаватися в подробиці, навіщо взагалі Олександр Куренков зробив цю заяву, але думаю, що до вирішення цього питання треба підходити кардинально. І вже зараз потрібно перестати випускати в Росії головні вагони. Тільки останні. Все. І це має допомогти. Ще одна цікава законодавча ініціатива від Держдуми РФ. Там внесли поправки, які забороняють показувати виготовлення наркотиків у художніх творах. Депутат Бадма Башанкаєв заявив, що такі сцени будуть вирізані і вже існуючих фільмів, серіалів і книг. Ну, це непогано. Ми бачимо таку чітку, продуману системну боротьбу з наркотиками. Схема, до речі, дуже проста. Слідом за законом виділять купу грошей на перемонтаж, гроші освоять, ну, звичайно, як по-іншому. Потім виявиться, що перемонтувати це, ну, довго і нецікаво. І просто заборонять всі фільми, де показано виготовлення наркотиків. І все. Ще один нацпроект в Росії успішно завершено. А взагалі було б цікаво, знаєте, подивитися, скажімо, серіал Breaking Bad. О, після видалення звідти всіх сцен виготовлення наркотиків, думаю, ми побачили таку дуже цікаву короткометражку. Можна зняти фільм і після наступної новини. У РПЦ заявили, що проблема насильства в російських сім'ях надумана. Цікаво, подивимось.
Те, кто пытается объявить семью источником насилия, работают на западные глобалистские структуры. В любом случае, что бы они ни говорили, как бы они ни приводили примеры о якобы защите женщин, на самом деле женщин уже защищает Уголовный кодекс. И причины случаев вот этих случаев насилия в семьях, это причины, как правило, связаны с алкоголизмом, связаны с наркоманией. Как раз вот очень хотелось бы, чтобы об этом побольше думали те депутаты, которые сегодня Выдвигают инициативу по борьбе с семейным насилием. И мы хотим еще раз заверить, что Русская Православная Церковь, верующие люди категорически не принимают данный документ. Он будет способствовать, к сожалению, расколу в нашем обществе. И родительское сообщество также выступает против любых документов, связанных с борьбой с надуманной проблемой домашнего насилия.
Проблема домашнього насильства надумана. Ну, знаєте, просто для довідки. У 2021-2022 роках понад 70% всіх вбивств жінок в Росії було скоєно їхніми партнерами та родичами. Але вони, я впевнений, не винні. Ні, ні, ні. Це все алкоголь і наркотики. А ще 7 років тому Путін підписав закон, що декриміналізує домашнє насильство. Кримінальне покарання за цим законом передбачається тільки за другі і наступні випадки. На перший раз агресору загрожує тільки штраф від 5 до 30 тисяч рублів. Угу. Ну, це якщо жертва дотягне до другого та наступних випадків. Знущаються в Росії не тільки над жінками. Російська влада, мабуть, вирішила пранканути над усім населенням Білгородської області. Білгород переміг в конкурсі «Моє місто без небезпек».
Награждается победитель конкурса отбора лучших муниципальных практик повышения устойчивости городов в чрезвычайных ситуациях «Мой город в безопасности», город Белгород Белгородской области.
Слухайте, ну це вже навіть не цинізм, це щось таке нове. Варто зазначити, що жителі Білгорода спочатку подумали, що це жарт. Щоправда, щось мені підказує, що над ним мало хто сміявся, а потім місцеві жителі запросили до себе журі конкурсу. Ну, звісно, ніхто не приїхав. А в місцевих пабліках почався справжній кошмар. Цитати: «Ніч не спиш, вдень на роботі як зомбі, але це нікому не цікаво». Наступне. Думаю, що трохи із божеволію. В голові постійно звучить сирена. Ну і нарешті, ми всі тут заручники, а вся Росія живе нормальним життям. Білгород нікому не потрібен. Ну, нарешті зрозуміли. В останній цитаті є дійсно правда життя. Нема діла до Білгорода ні Путіну, ні всім іншим. Їх зараз турбує тільки війна, яка, до речі, і стала причиною всіх бід в Білгороді. А війна, як відомо, вимагає непростих рішень. Так, замість знищених танка сараю, танка гаража, окупанти в Україні підготували новий винахід – штурмові мотоцикли. Ось так вони виглядають. Ну, що тут сказати? Ну, от був танк-гараж, танк-сарай, тепер ще буде і мотоцикл-крамничка. Мені здається, ось зараз точно можна вже на Київ за 3 дні. А ще я точно знаю, хто матиме ідеальний вигляд на такому диво мотоциклі. Никита Джигурда вирішив вирушити на фронт. Важливо зазначити, що Никита Джигурда народився в Києві. А ще він колись брав участь в українській версії шоу «Танці з зірками». Я там був ведучим, я, знаєте, дуже добре пам'ятаю, як цей співав дифірамби Україні та українцям. Хоча, як на мене, це вже навіть не дно. Забуті, жалюгідні, нікому не потрібні навколо артисти намагаються привернути до себе увагу хоча б таким чином. А взагалі, знаєте, з іншого боку, голий Джигурда, який кричить і біжить в атаку, це буде прям як зірка смерті, правильно? Чекаємо ще Волочкову, тому що Волочкова в шпагаті – це теж страшна зброя.
Хоча ні, я думаю, в такому вигляді її краще використовувати замість мангала на БТР. Надійний, нехай одноразовий захист від дрона камікадзе. Дивно, що на фронт ще не вирушило подружжя Циганових та Оскар Кучера. Можна взагалі зробити з них окрему роту, і коли вони проходитимуть повз, всі будуть питати: а хто це пішов? А це льотчики? Які льотчики? Збиті льотчики. Наймовірніше приєднається до цієї роти і Ольга Бузова. Вона виступила на Дні захисту дітей у дивовижному костюмі.
Я очень волнуюсь, потому что то, что сейчас будет происходить на сцене, это будет впервые. Вообще, каждый раз для меня всегда как в первый раз. Это мое отношение к сцене, к творчеству и к вам. У меня 2 недели назад вышла новая песня.
Як вам таке відчуття, що Бузова їхала на концерт одразу з БДСМ вечірки і не встигла передягнутися? В неї таке буває. А взагалі її промову можна розібрати на цитати. Ну ось, я дуже хвилююся, тому що те, що зараз буде відбуватися на цій сцені, це буде вперше. Після цієї фрази я подумав, вона дістане зараз хлист і почне карати гітариста. А коли ти чуєш від Бузової «у мене 2 тижні тому вийшла нова пісня», виникає відчуття, що вона ділиться з глядачами найпотаємнішим і розповідає, що в неї нарешті вийшли камені з нирок. А загалом, ну слухайте, День захисту дітей, отакий костюм. Та все нормально. По-моєму, все в дусі традиційних російських цінностей. Все дуже духовно, патріотично і скріпно. Я пропоную робити ставки, що трапиться через пару днів, де ми побачимо Ольгу Бузову. У покаянному відео, де вона скаже, що випадково відчинила не ті двері, там було темно, і вона не бачила, що одягає на сцену. А може, вона з'явиться у хусточці в церкві, замалюючи гріхи. А може, поїде одразу на Донбас, тоді краще їхати в тому ж костюмі, ну, щоб двічі не їздити. Можливо, у вас є варіант, що станеться з Ольгою Бузовою, напишіть про це в коментарях. Але не тільки Бузову мучили підростаюче покоління в Росії. В Москві дітям Міжнародний день захисту дітей показали, що? Правильно, автозаки. У Воронцовському парку столиці поліцейські виставили на загальний доступ техніку, яка використовується для розгону мітингувальників. Ну що тут, діти та автозаки. Клас. Я правда не розумів. Напевно ж, була якась нарада у поліцейських. Вони, напевно, обговорювали, як краще привітати дітлахів з Днем захисту дітей. Можливо, навіть хтось пропонував цікаві варіанти. Ну, не знаю, запросити поліцейських кінологів зі службовими собаками, щоб дітям було цікаво і щоб вони дізналися щось нове про роботу поліції. Але ж потім хтось сказав: ні, відправимо автозаки, нехай з дитинства звикають. Так? День захисту дітей, останній дзвоник прийшли по-різному в Росії і в Україні. Якщо в Росії діти насолоджувались Бузовою і приміряли на себе автозаки, то в Україні все було зовсім по-іншому. Ось такий вигляд мав останній дзвоник у бомбосховищі.
Останні роки в Україні росте нове покоління дітей, дітей війни, яких позбавили дитинства. Але знаєте, є ще одна відмінність від їхніх ровесників з Росії. В Україні їх не готують до життя в автозаку. В Україні їх вчать цінувати життя і вірити в правду. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Дякую вам за це і до зустрічі.